Коли всі побачили, що світовий порядок, ну, по суті, знищений, сильної руки О О Н немає, тому що все блокується ветом Російської Федерації, і, і Сполучені Штати мають все ж таки реалізовувати ту свою функцію, яку вони самі на себе свого часу взяли.
Да.
І якщо вони не будуть її реалізовувати, світ все більше в хаос почне падати. Тому абсолютно Олежа правий. Якщо вони нам одразу в чотирнадцятому році дали, що дати їм по зубам, ну, от, ну, згадаємо перш за все Крим, да?
Да, да.
Ви там тихенько якось виходьте, да, там і все остальное. От, це ж, я думаю, чекає всіх цих товаришів, які, які дозволили це статися. Насправді ми їх всі знайдемо, і ті, які там цю стіну будували, да, і куля в лоби, от, і, і до них до всіх насправді справа дійде. От, але да, світ змінюється.